Всім привіт! І перед початком просмотру цього відео мені хочеться сказати таке вступне слово. Це відео я знімала в минулому році, в минулому місяці, в грудні. В мене не вистачило сил його дозняти, тому що минулий місяць, грудень, для мене був дуже складний. По-своєму він мене навіть зламав. Я навіть до сих пір якось стараюсь відновлюватися з цього стану, бачити в житті хороші речі, а не тільки ті, що я бачила. Напевно, в мене таке вперше. І це, мабуть, найгірший стан, який в мене був за все життя. В мене такого ще не було. І це був найгірший Новий рік в моєму житті. Я дуже надіялася, що коли Новий рік, ти тако все, все з чистого листа, але в мене так не произошло. Ти сидиш і думаєш, я нічого не хочу робити. Я просто, ну, я нічого, я не хочу виходити в соцмережі, я не хочу ні з ким спілкуватися, я не хочу нікого бачити, я не хочу нічого робити, я не хочу нікуди ходити. Я просто хочу сидіти і я хотіла просто читати, зануритися в цей світ фантастичний. І все, мені нічого більше не хотілося. Навіть коли треба було вже щось робити, я просто сиділа і нічого не хотіла робити. Але я все ж таки запрошую вас подивитися відео, там, де я більш-менш почувала себе дуже так. Тому приємного перегляду.
Я знов перед вами сижу зі своїм мокрим волоссям. Є в цьому якийсь певний вайб. До речі, хочу ще розповісти маленьке вставлення про книжки. На даний момент вчора я дочитала свою першу книжку Агати Крісті «Вбивство на Східному експресі». Мені хочеться зробити і трішки розповісти своє враження про цю книжку. Я не люблю детективи. Це не моя стихія, це не той жанр, який я люблю читати. Я люблю читати романи і фентезі. Але я захотіла щось таке взяти, щоб щось новеньке, то, що я не читаю. І я вирішила взяти Агату Крісті, хоча я раніше ніколи не думала, що я Буду таке читати. Напевно, не знаю, може, я колись, так сказати, доросту до цих книжок, але зараз Агата Крісті не стане моїм покупаємим автором. Я купила дві книжки, одну я прочитала і, напевно, на цьому поки закінчимо. Вбивцю, можу сказати, я вгадала на відсотків 60-50. Ця книжка мені, в принципі, сподобалась. Це був дуже цікавий такий experience. Я поставила ці книги 3 з 5. Якщо б я любила детективи, напевно, я б поставила 4. Але так як їх не читаю, то 3. Не знаю, для мене не був прям вау-ефект, коли я дізналася все розслідування, хто вбивця, хто не вбивця. Просто було нормально, я навіть не можу ніяк прокоментувати цю особу книгу. Вона була ось так, вона була не ось так і не ось так. Вона просто була ровна, вона просто пройшла в моєму, так сказати, читательському опиті. Все, що я можу про неї сказати.
Зараз ми з вами підемо до магазину, будемо обирати подарунки на Новий рік. Будемо тратити гроші. Ой, я ще ніколи не ходила сама обирати подарунки. Прям ось так. Для мене якось так це дуже незвично. Трішки введення. Я та людина, яка дуже хотіла заставити себе, приучити себе знаходитися одна, прям ходити одна до кафе, в кінотеатри і все таке. Але я все ж таки прийшла до того висновку, що я дуже соціальна людина. Мені дуже подобається ходити з кимось. Я можу провести час зі собою одна дома, але коли мені кудись треба піти, весь мій час, проведений з собою, закінчується, тому що мені якось так дуже складно. Я просто починаю думати, що
Боже, зараз треба піти туди сама.
я на таке ще не здатна. Можливо, це погано, але я дуже питалась себе змусити, навчити себе проводити час наодинці, але я не змогла. Я так подумала, навіщо себе змушувати?
Ось це, звісно, мій відділ. Мені тут довго залишатися не можна, тому що мені захочеться купити абсолютно все.
Ось що я дійсно хочу на Новий рік. Таких дракончиків. Дивіться, які в нього очі. Прям говорить, купи мене. Тут ще ось така ось краса. Тут все краса. Що не візьму. Так, цей відділ ми проходимо. І йдемо туди, коли нам треба. Ось тут багато таких дракончиків, але ось ці вже не милі. Ці були прикольніші. А ось цей дуже прикольний. Вау, він такий м'який. Ялиночки, Діду Морози. Все. Все на ваш смак. Все є в Епіцентру. Лопатка на іграшки. Просто подивіться на це авокадо. Ось такі котики. Ну, боже, ну ні, мені подобається більше собака. Я собачниця, тому я хочу ось таку собаку. Чи ось такі ще милашки є. О, все. Все. Я хотіла сказати, що мені потрібен ось цей відділ. Техніка. Зараз я буду тут обирати подарунки. <clears throat> Не жартую в цьому році. Я хотіла ще походити, подивитися, але тут така торбинка, і мені треба йти аж на касу, а це вже на виході. Так що я вже не походжу, не подивлюся. Ну ладно. Так, розказую і показую, що я купила. Так, я купила два подарунки для хлопця і для своєї мами. Так що, якщо... Я не знаю, коли я виставлю цей влог. Але якщо я виставила до Нового року, то вимкніть це відео, не дивіться, що я вам подарую. Так, перший подарунок буде для хлопця. Вимкніть це відео, будь ласка. Я купила ручний відпарювач. Я не дуже хочу його доставати. Я зрозуміла, що я не вмію спілкуватися з консультантами, тому що моє єдине питання – це, ну, щоб працював гарно. То знаєте, люди там запитують, скільки ват, скільки в ньому все це, от усе. А в мене єдине питання, ну він добре працює, він добре відпарює. І він такий, ну да, ну так, і а що він ще може сказати? Ну, в принципі, він показав, як він працює, тому я думаю, тут навіть чоловік намальований, зображений. Тому <laughs> чисто для чоловіків мені ще потрібна вся ця пленка. Думаю, вже на вихідних буду її покупати, тому що ну, там так жарко в тому Епіцентрі, що я так просто спотіла, так що на вихідних буду ось цим всім займатися, запаковувати. І ще один подарунок моєї мамі. Блендер. Ось тут є Ще примочки, така коробенька, ну, ношаюча. Насамперед, моя мама теж хотіла відпарювач, але їй потрібен був і блендер, і я вирішила, щоб в мене не було двох однакових подарунків, я вирішила купити ось так. І мені це все потрібно зараз кудись заховати, <laughs> щоб їх ніхто не знайшов. І дарити мені не хочеться завчасно, тому що до Нового року ще 2 тижні. Та навіть якщо був би тиждень, та навіть якщо був один би день, мені б не хотілося дарувати завчасно, я хочу дарувати. Ось в прошлому році у нас було так дуже гарно, ми запакували всі подарунки, ми поклали їх під ялинку, і потім ми такі сіли і такі, ну, все, а зараз ми розпакуємо подарунки, і ось так давали, і всі були запаковані, і не було зрозуміло, що, де, як і що там лежить. І ось це прям такий магічний вайб, що я хочу, щоб в новому році цьому також в нас було. Тому ось так. Так що мені треба кудись запхати цю коробеньку і тримати ще там іще 2 тижні. Хочеться мені сказати, що раніше я завжди глузувала з цих людей, які такі: я не люблю звичайне молоко, я п'ю тільки альтернативне, бананове, кокосове. І нещодавно я спробувала капучино на банановому, і боже, це так смачно, і я відчуваю себе той самою людиною, яка така: я не люблю звичайне молоко, я люблю тільки альтернативне, тільки кокосове, тільки бананове, і ось така я. Я зараз іду на роботу, візьму собі каву. І мені так сподобалось то бананове молоко, що я хочу спробувати якусь іншу каву на цьому молоці. В мене, до речі, новий шопер, так що він такий в мене стильний. Я так давно собі хотіла саме чорний шопер, і саме, щоб він замикався, і щоб в нього були ще якісь карманці. Тут їх аж два. Це дуже смачно. Скажите.
Конфетки.
Конфетки?
Я ушел.
Что-что?
Конфетки.
Тоже конфетки?
Я конфетки. Я конфетки.
Как это? Что там? А что там? <laughs> Что там?